Добрий ранок усім. Порядок денний у нас на сьогодні 2 листопада. Такий, значить, 2.1. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження регламенту аматорського радіозв'язку. І 4.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Це начебто все, два питання. Є зауваження чи питання? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Будь ласка, Ірина, перше питання, 2.1.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги представляється питання про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження регламенту аматорського радіозв'язку України. Відповідно до частини 5 статті 46 Закону про електронні комунікації, а також відповідно до Закону України про НКЕК, пропонується схвалити проект постанови НКЕК про затвердження регламенту аматорського радіозв'язку України, що додається. Цей регламент розроблений відповідно до регламенту радіозв'язку Міжнародного союзу електрозв'язку, відповідно до Закону України про електронні комунікації, з урахуванням рекомендацій відповідних міжнародних організацій та результатів консультацій з громадськими об'єднаннями радіоаматорів України. Регламент визначає порядок користування радіочастотним спектром аматорською службою радіозв'язку та аматорською супутниковою службою радіозв'язку, загальні вимоги до гармонізованого та національного експлуатаційних документів радіоаматора, процедуру замовлення і оформлення позивних сигналів та експлуатаційних документів радіоаматора, форми експлуатаційних документів радіоаматора, а також форми замовлення, перелік необхідної інформації для їх оформлення, вимоги до опублікування загальнодоступної інформації про експлуатаційні документи радіоаматора та обміну інформацією із власниками інформаційних ресурсів. Пропонується встановити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань та відповідних органів державної влади приймаються зауваження та пропозиції до проекту постанови та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до 23 листопада поточного року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Друге питання, Ірина.
Реєстру операторів згідно з додатком до цього рішення. Це пропонується включити до реєстру товариство з обмеженою відповідальністю «Бус Експрес ЛТД». Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Всім дякую. Це останнє питання на сьогодні. На зв'язку залишаємося. Дякую.